Усім привіт, мої любі глядачі! Рада вітати вас на своєму в'язальному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості і щиро сподіваюся, що моє відео стане вам корисним. А сьогодні я хочу розповісти вам, як за допомогою гачка зробити ось таку красиву горловинку. Тобто, як розпочати вив'язувати горловинку з полотна, проклавши перед тим стовпчики з'єднувальних, вірніше з'єднувальні петлі за допомогою гачка. Ось так показую вам ближче. Виглядає сама обробка, і, як ви зрозуміли, для її виконання нам необхідний гачок. Якщо вам таке відео стане корисним і ви зацікавилися, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, а ми розпочинаємо. Отже, ось виріз, який ми зараз будемо з вами обробляти. Усі резиночки я по цьому джемперку в'язала спицями 3,5, отже, і гачечок я також беру 3,5. Беремо основну ниточку, починаємо доєднуватися ми зі сторони спинки. Ось так. Вводимо ми гачечок під ось крайні кромочні петлі, вводимо, пров'язуємо і далі в кожну петелечку ми робимо з'єднувальний стовпчик. Ось як в нас є дужка петлі, ось так ми робимо з'єднувальний стовпчик. Перевіряємо, щоб не дуже у нас було туго, тобто, щоб ми не стискали полотно, щоб ми гачечком працювали в такій самій манері, як ви і в'язали спицями. Якщо ви в'язали тісненько, значить дивіться, щоб петлі не були розхлябані. Якщо ви в'язали вільніше, значить і наша оця Ланцюжок наш з з'єднувальних стовпчиків має бути таким же. Коли ми переходимо на бокові ось ці рядочки, де в нас йшло поворотне в'язаннячко, я рекомендую робити ось ці з'єднувальні стовпчики в ніжку між петелечками, вірніше, між рядочками. Ось тут на початку це трішечки складніше зробити, але далі це зробити набагато легше. Зараз я покажу вам, як це виглядає. Ось дивіться, є у нас ніжка, і ми ось туди прокладаємо наш з'єднувальний стовпчик. Таким чином ми уникаємо дірочок, які будуть, якби ми просто під петелечку зробили. А так ми зробимо це максимально акуратненько і без дірочок. Коли ми переходимо на частину попереду, де в нас було або підняття, або закриття петель, ми просто в кожну петлю робимо з'єднувальний стовпчик. Коли ми дійшли гачечком по колу, ми ниточку не відрізаємо ось цю петелечку, ми просто беремо нашу спицю, у мене 3,5, і тепер звертаю вашу увагу, у нас є дві стінки ось цієї косички, та, що ближче до нас, і та, що далі від нас. І от ми починаємо підбирати петлі в косичку, яка далі від нас. Старайтеся, щоб набір петель був у вас такий, знаєте, не розхлябаний, а максимально щільненький. І ось так в косичку, яка далі від нас, ми набираємо петлі. Ось так. Піднімаємо.
Коли ми підняли наші петлі, далі ми просто розпочинаємо вив'язування візерунку, який ми планували на нашу горловинку. Чи це резиночка 1 на 1, чи це 2 на 2, чи це нерегулярна резинка. У мене ж це резиночка 2 на 2. Отже, дві лицевих, дві виворотніх. Я розпочинаю в'язати і вив'язую ту довжину, яка мені потрібна, враховуючи те, що у нас горловинка з закотом. Тобто я в'яжу подвійну висоту моєї горловинки. Зв'язали ми необхідну нам висоту. Тепер я відрізаю ниточку. Ниточку одіваю на голочку і тепер буду по відкритих петлях пришивати цю горловинку до внутрішньої частини. Я складаю вдвоє цю горловинку, але слідкую, щоб петельки чітко стояли над місцем, де я буду пришивати. Так. Як ми це робимо? Ось у нас лицева петля, ми вводимо в лицеву петлю ниточку і далі вводимо в петелечку, ось бачите, виходить з цієї лицевої петлі, ось тут ця лицева петля починалася. Просто вводимо. Далі я знову ввожу цю лицеву петлю, знімаю її і голочку ввожу в наступну лицеву петлю. І знову шукаю петелечку, з якої виходила ця наша лицева петля, і пришиваю. Далі знову ввожу в цю лицеву, можна її скинути, і в наступну виворотню. І шукаю, звідки пішла виворотня ця, ось ця петелечка, і пришиваю. Так, в цю виворотню і в наступну виворотню.
І знову шукаю і пришиваю. І ось таким способом стараємось не стягувати, для того, щоб у нас тут було еластичне пришивання, ми пришиваємо так усі петелечки. Ось так виглядає наша підшита горловинка. Я вважаю, доволі акуратно. <laughs> Якщо у вас вийде ще акуратніше, я буду тільки цьому рада. І ось так акуратненько виглядає наша горловинка з лицевої сторони. Щиро сподіваюся, що <laughs> моє закриття стало вам корисним, і ви скористаєтесь ним і напишете мені, як вам така горловинка. А я дякую, що в'язали зі мною. Нагадаю, що з вами була Маруся, канал Марусина Скринька Рукоділля. В'яжіть, в'яжіть в задоволення, в'яжіть красиво і нехай у вас все буде добре. До зустрічі, мої хороші!